Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, бажання чи можливості шукати самостійно собі автомобіль, звертайтесь, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran одинадцятого року, десять чотириста ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка, двісті вісімдесят шість тисяч пробіг. Зараз покажу по салону. Так, салон комбінований. Ми давно таких машин вже не бачили. Підігрів сидінь присутній. А, і панорамний дах. Зараз покажу. Так, авто п'ятимісне. Opel Zafira восьмого року, шість двісті ціна, один і сім дизель, механічна коробка, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятого року, сім сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті сорок одна тисяча пробіг. Так, є підігрів сидінь. Так, авто в чохлах. Ну, так, на перший погляд, ніби без пошкоджень. Панорамний дах, клімат-контроль. Opel Zafira з чотирнадцятого року, вісім п'ятсот ціна, один і сім дизель, механічна коробка, семимісне, без підфарбувань, двісті тридцять три тисячі пробіг.
Але такі його, типа,
Volkswagen Touran одинадцятого року, дванадцять сто п'ятдесят ціна автомобіля, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг. Так, панорама, люк є. Підігрів сидінь. Opel Zafira одинадцятого року, сім чотириста ціна, один і сім дизельний двигун, механічна коробка, двісті двадцять сім, вказує власник оригінального пробігу. Є сервісна історія з Німеччини, свіжо пригнана. Номер телефону фіксую. Так вона виглядає в салоні. Ой. Так, ще одна Opel Zafira. Багато їх сьогодні на ринку. Тут у нас десятий рік, сім шістсот, свіжо пригнана, один і дев'ять дизель, механічна коробка, з Німеччини не фарбована, двісті дванадцять тисяч пробіг. двісті тринадцять, перепрошую. Peugeot п'ять тисяч вісім, є два, два варіанти, цей в синьому кольорі, в такому темному. п'ятнадцятого року, дев'ять чотириста ціна, авто семимісне, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті сімдесят вісім тисяч пробіг. Є панорамний дах, клімат-контроль. Так, і біла. Зараз покажу. Підкапотний простір видно. Звичайно, то все треба перевіряти. Тут тринадцятий рік, десять триста ціна, один і шість дизель, механічна коробка, також семимісна, максимальна комплектація, двісті одна тисяча пробіг. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, панорамний дах, клімат. Так вона виглядає, є екрани в підголівниках. Дуже відкрите одне місце, можна подивитися. А деталі вже до власника дзвоніть за номером телефону вказаним. Opel Zafira дванадцятого року, сім триста ціна, комплектація Cosmo, один і сім дизель, механічна коробка, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Підігрів сидінь присутній.
Renault Espace десятого року, двохлітровий дизельний двигун, чотириста п'ятдесят тисяч пробіг. Номер телефону є, ціна шість тисяч, можливий торг. Кажу, як виглядає.
Хороший торг, великий торг.
Можливий хороший торг, підказує власник, салон комбінований, коробка механічна.
Дуже багато відмовив.
Так. Пробіг чесний написали. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятого року, дев'ять триста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Так, свіже авто, не знаю, чи свіже пригнане, чи в свіжому стані. То все треба перевіряти, звичайно.
Таку зніми на той, на.
Opel Zafira дванадцятого року, вісім тисяч ціна, один і сім дизель, механічна коробка, комплектація Cosmo, двісті дванадцять тисяч пробіг. Такий підігрів сидінь. Renault Scenic тринадцятого року, вісім шістсот ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Opel Zafira C п'ятнадцятого року, дев'ять вісімсот ціна, можливий торг. Так, це у нас Турер, один і шість дизель, механічна коробка, авто з Бельгії, продане Т О, без підфарбувань, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Авто виглядає. Власників не буду турбувати, всі деталі за телефоном. Renault Scenic десятого року, шість вісімсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Кондиціонер. Так, тут ще гума. Значить, продається з двома комплектами. Гібридний Ford C-Max п'ятнадцятого року, дванадцять сто ціна, двохлітровий бензин електро, автоматична коробка, сто сорок дві тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон. Така гарна комплектація, підігрів сидінь, клімат-контроль.
Так, і ще зафіри сірі такі покажемо по черзі. Тут дев'ятий рік, шість тисяч сімсот ціна, один і вісім бензин, механічна коробка, сто сімдесят одна тисяча пробіг. Трошки відблискує. Номер телефону, щоб вам показати. Так, авто семимісні у нас, звичайно. Зафіри Б. Тут так само. Зараз покажу цей варіант. Так, тут у нас дві тисячі восьмий рік. <clears throat> п'ять тисяч двісті ціна, один і сім дизель, механічна коробка, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Покажемо. Рено Сценік. Так, шістнадцятого року. десять п'ятсот п'ятдесят ціна. один і шість дизельний двигун, механічна коробка, двісті сімдесят тисяч пробіг. Семимісне авто обслужене. Зараз покажу салон. Салон комбінований. Volkswagen Sharan дев'ятого року, шість тисяч дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті сімдесят рідного пробігу. Комфортлайн обслужена повністю. Зараз покажу такі. Так вона виглядає.